Виконуємо номер 352 із підручника «Геометрія 7» та номер 29.9 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Усно. Чи може бути рівнобедреним трикутник, усі кути якого різні? Відповідь обґрунтуйте. Приступаємо до виконання. Відповідно до ознаки рівнобедреного трикутника, якщо в трикутнику два кута рівні, то він рівнобедрений. Отже, у трикутнику рівнобедреному не можуть бути всі кути рівні. За ознакою рівнобедреного трикутника, якщо у трикутнику два кута рівні, то він рівнобедрений. Тому не може бути рівнобедреним трикутник, усі кути якого різні. Номер 352 із підручника «Геометрія 7» та номер 29.9 із підручника «Математика 7» виконано.